Палыч, так тебя можно называть?
Ні.
Ні? Ні, я просто скажу, що присутні.
Кажи. А, що ми присутні.
Так, поїхали.
Да, конечно, конечно.
Да, друзі, всім доброго дня. Вчора у нас були вирішальні баталії чемпіонату Києва, тому ми вже дізналися ще одну команду від Києва, яка у нас буде присутня на чемпіонаті України з пляжного футболу дві тисячі двадцять четвертого року, який, як ви знаєте, пройде вже на цього тижня у Черкасах, двадцять першого вже стартуємо. І сьогодні проводимо у будинку футболу церемонію жеребкування групового етапу. Поруч зі мною перший віце-президент Асоціації пляжного футболу України Володимир Бесага.
Добрий день.
Та добрий день, будемо з ним по черзі тягнути. Також у нас президент ен сі Beach Soccer клубу Володимир Литвищенко і спортивний директор А П Ф У Андрій Кунцевич. Тому у нас тут все чес-, чесно і прозоро. Перші у нас дві команди будуть сіяні Артур Мюзик і Альтернатива. Чого так? Тому що а, минулий е, у нас чинний чемпіон а, Гріфін, як ви знаєте, може не знаєте, не зміг потрапити на чемпіонат України. Вчора поступився Артур Мюзик. Ну і Альтернатива ен сі Beach Soccer вчора грали за чемпіонство і вони вже були відомі. А в минулому чемпіонаті, як ви пам'ятаєте, Гріфін переміг команду від фіналі, від вже такої команди, на жаль, нема. Ну і, звісно, Артур Мюзик посів третє місце, тому осіяні Артур Мюзик і Альтернатива. Я пропоную, пане Володимире, давайте витягнемо зараз, витягнемо першу сіяну команду групи А, а я витягну першу команду групи Б, сіяну. А вже інші підуть у нас вже, як то кажуть, сліпий жереб.
Давай. Ага.
А зараз тягнемо групу А, сіяну команду першу.
Давайте. Беру.
Ф К Альтернатива Київ.
Альтернатива у нас е, чинний чемпіон Києва. Альтернатива у нас іде під номером один у групу А. Ну а тут у нас, в принципі, повинна бути команда Артур Мюзик, так і є. Артур Мюзик у нас йде в групу Б. Записуємо Артур Мюзик. Мюзик номер один. Всі інші команди у нас, е, нагадую, що у нас, окрім Артур Мюзик і альтернативи, альтернативи ен сі Beach Soccer, Київ, е, П Ф К Вибір Дніпро, Ф К Молодіжне Рівненська область, М С К Дніпро Черкаси, які приймають, які будуть господарями турніру, Ф К Орлівка Вінниця і Ф К Запоріжжя. Е, Тож, давайте я зроблю так. Пане Володимире, я прошу вас витягнути команду два від групи А.
Достаю. Так, і хто ж це?
Жереб сліпий, все може так бути, що у нас
Ф К Орлівка, Вінниця.
Ф К Орлівка Вінниця у нас іде у групу А разом з альтернативою, і це номер два. Я тягну другу команду групи Б, там, де у нас Артур М'юзик. Там, де у нас Артур М'юзик, Ф К Запоріжжя. Є таке. Записуємо в протокол. Запоріжжя. Є таке. Тепер, пане Володимире, третя команда від групи А. Там, де Альтернатива і Орлівка.
Так, хто це у нас? ен сі Beach Soccer Київ.
ен сі Beach Soccer у нас третя команда, там, де Альтернатива і там, де Орлівка. І у нас буде на груповому етапі повторення фіналу чемпіонату Києва вчорашній. Національний центр бічсокеру йде в групу А. Так, я тягну третю команду, давайте так, від е, групи Б. Це у нас Ф К Молодіжне Рівненська область. Ф К Молодіжне йде до Артур Мюзик і Запоріжжя. Молодіжне. Є. Пане Володимире, прошу, четверта команда, остання команда групи А.
Так, беремо. Так, хто ж це у нас?
Ну, у нас залишився Запоріжжя, а Запоріжжя вже є, у нас залишився, що у нас? А, М С К Дніпро і Вибір, виходить.
М С К Дніпро, Черкаси.
Черкаси, М С К Дніпро у нас йдуть до групи А. Ну, а я тягну, і тут повинна у нас бути команда П Ф К Вибір Дніпро. Так і є.
Триразовий чемпіон України, до речі.
Хто хто?
П. Дніпро. Вибір Дніпро. Вибір Дніпро, група Б, четверта команда. Друзі, повністю тепер у нас результат жеребкування. Група А «Альтернатива», Ф К Орлівка, Національний центр Бічсокер та М С К Дніпро Черкаси. І група Б «Артур М'юзік», Ф К Запоріжжя, Ф К Молодіжна Рівненська область і Вибір Дніпро. Нагадую, що стартує чемпіонат вже у середу, двадцять першого серпня. Завершиться він у неділю двадцять п'ятого серпня. В середу, в четвер і в п'ятницю матчі групового етапу будуть транслюватися на нашому YouTube-каналі BEACHSOCCER Ukraine. Там матчі в групах по чотири матчі в середу, в четвер і в п'ятницю. В суботу, за традицією, два півфінали. дванадцять тридцять стартуємо. Ну, плюс-мінус там, може там, да, ми ще підкоригуємо, як, щоб і командам було зручніше. Ну, розклад буде у нас на нашому сайті BEACHSOCCER Ukraine і на Facebook-сторінці. Ну і, звісно, в Instagram. І фінал у нас двадцять п'ятого неділю, майже за третє місце, а потім фінал, а потім церемонія нагородження. Я думаю, все, пане Володимире, дякую вам.
Так. Дякую. Всіх бажаючих запрошуємо.
Да, і, звісно, на трибуни там буде у нас, хто бачив, хто бачив у нас трансляції з Українки, там був класний чемпіонат, тому що все було поруч з річкою. Та в Черкасах буде теж сама ситуація. Буде стадіон прямо біля берега річки, там буде фан-зони, там будуть всякі такі прикольні локації, тому, звісно, запрошуємо і в Черкаси, запрошуємо на трибуни, ну і, звісно, вболівати за свої команди. Тому останнє слово, як першого віце-президента, побажання, може, командам.
Да, бажаємо всім перемоги, гарного футболу.
Так, правильно. І нехай переможе найсильніший.
Це точно.
Все, дякую.
Слава Україні, да.
Слава Україні, слава нашій нації і шана Збройним силам України і всім силам оборони.